Меня зовут Ульянов Владимир Иванович, голова ОСББ. Ночь пережили ужасную. Слава богу, без жертв. Вот. Все живы, здоровы. Страху натерпелись, конечно. Пострадали деревянные балконы, пластиковые все выдержали. Вот. Ну, сейчас будем получать пленку, будем устранять помещение, повреждения.
Скільки приблизно вікон, якщо підраховували, квартир, скільки постраждало?
Квартир и в подъезде повылетали, есть. А так, четыре квартиры. Четыре квартиры.
Вкотре Павлоградщина опинилась під обстрілом. З самого ранку гуманітарна місія «Проліска» працює на місці обстрілу, надає допомогу постраждалим людям. У вигляді будівельних матеріалів це плівка, тарпаулін, ОСБ та непродовольчих товарів це термоси та ковдри. А також в гуманітарній місії «Проліска» працюють психологи, які надають психологічну допомогу постраждалим, та соціальний супровід населенню здійснюється.